Хочете більше грошей? Почніть зі зміни своєї внутрішньої енергії. Ви можете слідувати всім методам залучення грошей, але якщо ваша внутрішня енергія вібрує сумнівами, страхом або нестачею, ви продовжуватимете притягувати ситуації, які відображають саме ці вібрації. Не зовнішня стратегія створює достаток, це частота, яку ви випромінюєте. У цьому відео ви дізнаєтеся про шістнадцять потужних способів трансформувати свою внутрішню енергію, щоб притягувати більше грошей швидше і без примусу. Пункт один. Гроші йдуть за радістю, а не за страхом. Енергія грошей плинна, легка і експансивна. Вона відштовхує страх, як перевернутий магніт. Один чоловік цілими днями переживав через свої фінанси. Він рахував кожну копійку, скорочував витрати, але так і не побачив жодного покращення. Рішення. Підключіться до радості, навіть у невеликих щоденних діях. Гроші люблять світлу енергію. Пункт два. Ви вібруєте тим, у що вірите. Те, у що ви глибоко вірите щодо грошей, стає вашим головним енергетичним сигналом. Одна жінка вважала, що гроші важко заробити. Навіть коли у неї з'являлася можливість, вона несвідомо саботувала її. Висновок. Змінюючи переконання, ви змінюєте вібрацію. Повторюйте: я заслуговую на легкий достаток. Пункт номер три. Нестача притягує нестачу. Думки про те, чого у вас немає, підсилюють те, чого у вас немає. Це дуже просто. Один чоловік весь час говорив: «Мені не вистачає». І що з того? Його реальність лише відображала це твердження. Рішення. Зосередьтеся на тому, що у вас вже є, навіть якщо це небагато. Відчуття повноти притягує відчуття повноти. Пункт четвертий. Ваше тіло – це ваш підсилювач енергії, ваша постава, ваше дихання, ваша життєва енергія. Все це впливає на те, як ви вібруєте. Одна жінка завжди ходила з опущеною головою, виснажена. Її енергія не випромінювала нічого привабливого, ні грошей, ні можливостей. Висновок. Рухайтеся, дихайте глибоко, стойте прямо. Гроші реагують на живу присутність. Пункт номер п'ять. Від чого ви відмовляєтеся, те ви і блокуєте. Якщо ви засуджуєте гроші або багатих, ви несвідомо блокуєте потік. Один чоловік казав: «Я не такий, як ті люди з усіма цими грошима». І він не міг зрозуміти, чому він був заблокований. Рішення. Шануйте гроші. Цінуйте те, що вони дозволяють. Це нейтральна енергія, яку можна використовувати на благо.
Пункт номер шість. Ваш рівень вдячності визначає рівень достатку. Вдячність вирівнює ваше серце з достатком без особливих зусиль. Одна жінка вела зошит вдячності. Навіть коли у неї було мало грошей, вона дякувала за кожен невеликий дохід. Через кілька місяців її ситуація докорінно змінилася. Висновок: дякуйте за кожен євро, кожен жест, кожну можливість. Таким чином ви збільшите свою частоту. Пункт номер сім. Ви повинні узгодити своє серце зі своїми бажаннями. Часто ви говорите, що хочете грошей, але ваше серце каже «ні» через страхи або минулий досвід. Один чоловік мріяв про багатство, але в глибині душі боявся втратити друзів або стати егоїстом. Рішення: заспокойте своє серце. Ви можете бути багатим і коханим, щедрим і врівноваженим. Пункт номер вісім. Ви притягуєте те, що ви є, а не те, що ви хочете. Ви можете хотіти тисяча речей, але показує те, ким ви є щодня. Одна жінка уявляла себе мільйонером, але жила в наріканнях, страху і неспокої. Висновок: дійте, відчувайте і думайте так, ніби ви вже багаті. Це і є справжній магнетизм. Пункт номер дев'ять. Ваша ранкова енергія визначає ваш день. Те, що ви випромінюєте, як тільки прокидаєтеся, задає вібраційну хвилю, яка буде супроводжувати вас протягом усього дня. Один чоловік починав кожен день зі сувою рахунків і поганих новин. З восьмої ранку він відчував вібрацію опору. Рішення: створіть ранковий ритуал, зосереджений на розширенні. Афірмації, музика, рух, світло. Пункт номер десять. Ваше оточення впливає на вашу енергію. Предмети, кольори, звуки. Все мовчки програмує вас. Одна жінка працювала в темному, неохайному офісі. Як тільки вона змінила декор, її мотивація і дохід злетіли до небес. Висновок: створіть простір достатку. Оточіть себе тим, що ви хочете залучити. Пункт номер одинадцять. Ви повинні припинити виправдовувати себе. Енергія достатку мовчазна, впевнена і пряма. Один чоловік витрачав весь свій час, пояснюючи, чому він хоче грошей, чому він їх заслуговує, і ніколи їх не отримував. Рішення: перестаньте переконувати, стверджуйте собі і відчувайте. Всесвіт працює з ясністю, а не з виправданнями. Пункт номер дванадцять. Ваше минуле більше не визначає ваше багатство. Багато людей все ще застрягли в минулому, невдачах, боргах, сімейних негараздах. Одна жінка не наважувалася інвестувати, оскільки одного разу втратила все. Вона вібрувала від ризику, замість того, щоб вібрувати від імпульсу.
Висновок. Минуле позаду. Ви вібруєте тут і зараз. Почніть знову з новою енергією. Пункт номер тринадцять. Чим більше ви любите себе, тим більше ви притягуєте любов до себе, негайно підвищує вашу частоту. Один чоловік завжди ставив інших вище за себе. В той день, коли він почав обирати себе, все змінилося. Він отримав пропозицію, потім можливість, потім дві, потім три. Висновок. Ви – джерело. Якщо ви забуваєте про себе, ви перекриваєте потік. Поверніться до себе. Пункт номер чотирнадцять. Гроші люблять ясність. Всесвіт ненавидить неясність. Якщо ви не знаєте, чому хочете грошей, ви їх не притягнете. Одна жінка сказала, що хоче більше грошей, але без чіткої мети. Як тільки вона сформулювала чітке бачення, гроші почали приходити. Рішення. Будьте конкретні. Дайте грошам місію. Гроші люблять бути корисними. Пункт номер п'ятнадцять. Ваша інтуїція знає найкоротший шлях, але ви все одно повинні прислухатися до неї. У одного чоловіка завжди був тоненький голосок, який казав йому розпочати проект. Він постійно відкладав його, поки не наважився. Цей проект звільнив його. Висновок. Ваша інтуїція – це ваш вібраційний компас. Довіряйте їй. Вона пов'язана з достатком. Пункт шістнадцять. Всесвіт реагує не на ваші потреби, а на ваш стан. Вам можуть знадобитися гроші, але якщо ви вібруєте від страху, ви будете їх відкладати. Одна жінка постійно повторювала: «Я поспішаю, гроші так і не прийшли». У той день, коли вона змінила цю фразу на «мене підтримують», вона побачила, що з'явилися перші ознаки. Висновок. Змініть свій внутрішній стан, і Всесвіт змінить вашу зовнішню реальність. Висновок. Хочете більше грошей? Не дивіться назовні, подивіться всередину себе, тому що саме ваша енергія, ваш настрій, ваш стан створює вашу реальність. Гроші не йдуть туди, де вони потрібні. Вони йдуть туди, де вони вібрують голосно, чітко і правильно. Ви вже здатні змінити свою вібрацію. Почніть вже сьогодні. Дихайте, підніміть свою енергію і подивіться, що вам пошле Всесвіт. Підпишіться на більше відео про достаток і привабливість.